Відбій твоїх зай*бів.
Всім привіт, це подкаст «Відбій твоїх зай*обів». І що 2 тижні ми тестуємо на собі інструменти для успішного успіху і в кожному епізоді ділимося із вами нашими враженнями, щоб ви не робили це самотужки.
На даний момент ми вже спробували кілька челенджів, таких як фрірайтинг.
Там цілий психологічний аналіз, бляха, робила.
Так, мені здається, якщо хтось це прочитає, типу, з психологів, <laughs> він мене відправить до психіатра. Позитивне мислення. Пожежа на роботі. Який позитив? І потім ми починаємо з того гонити, що хоч тепло буде. Іноземна мова.
Фрази, але я це коли вип'ю.
Ні, ну ти добре говориш польською. І тому подібне. Тож рекомендуємо вам прослухати дані випуски і подивитись, наскільки успішними ми стали. Звісно, ми почали вести рахунок, і на даний момент я його веду, але Софа <laughs> наступає мені на п'яти.
Переважно люди починають щось з понеділка і не починають, розумієш?
Блін, ну у нас нема виходу, я маю виграти, тому. Тож переходьте і дізнавайтесь, хто з нас продуктивніший.
Також у нас є рубрика «Якби ж ми знали». Це епізоди, в яких ми обговорюємо такі теми, як чи є життя після смерті, чи варто пробачати зраду, загалом теми, які всіх зайобують.
Ну, ми не молодіємо, батьки не молодіють, світ рухається, русня хуйня. І основне питання, чому ж відбій твоїх зай*обів? Це дуже важке запитання, але ми хочемо, щоб ви розуміли, що не всі методи успішного успіху допоможуть вам дійти до нього. І ми хочемо, власне, на собі протестувати ці штуки, і комусь щось не виходить, і це теж окей. Тому прослуховуйте, дивіться, що вам буде пасувати, підходити, пробуйте з нами і не зупиняйтесь.
Отже, з вами Софія.
І Катя.
І ми оголошуємо відбій ваших зай*обів через 3, 1.
2.
Відбій твоїх зай*бів.
Я ж кажу, сама себе заїбати. <laughs> Це моя ціль, блядь, на життя.